Все, можна.
Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька, я нутриціолог, коуч холістичної медицини, дієтолог. В темі відновлення і профілактики здоров'я я вже більше десяти років. Кожного тижня на Винниченка двадцять А однодумці зустрічаються у Львові, щоб поділитися своїми результатами споживання продукції клітинного харчування компанії Bioepic. Bioepic – компанія американська, яка вже сім років на ринку. І зайшла вона дуже так потужно, заявивши про одну капсулу, що в одній капсулі є багато всього, щоб відновити здоров'я. І я завжди розповідала ту свою історію, коли мені сказали вже рік і півтора року вже за цю капсулу, я не звернула уваги на неї, тому що я привикла працювати з серйозними програмами, я ж повинна була працювати глибоко, правильно, <laughs> такі знання. Я навчаюся, у мене кожні три місяці є конференції з генетиками, мікробіологами, це моя робота, і для мене потрібно було працювати потужно, щоб скласти програму людині зранку, ввечері, що вона має пити, до обіду, під час їжі. Ну, а тут одна капсула. Ну, звичайно, мені було не цікаво. Але так як я була керівником складу однієї з продукції, в Запоріжжі в нас стояли потужності, все розбомбили, свій склад я закрила. І для мене було дуже важливо доєднати щось таке унікальне, тому що на ринку дуже багато всього є, нутрицевтиків, гомеопатії, БАДів. Але завжди розповідала, я мала запит, власне, від мужчин, які на коуч-сесії казали: Оксана, ну ваші ті програми, коли я маю працювати, дайте мені одну капсулу. Я кажу, не буває одної капсули. Ну, Лужецька теж не все може знати, а вона вже була в той час, вже п'ять років на ринку. І коли мені Галинка про неї розповіла, я її не почула, але сила інтернету, і тому в соцмережах я завжди говорю, дуже багато проходжу навчання, як, власне, працювати в соцмережах, і скільки завжди бізнес наших тренерів, спікерів каже, якщо у вас нема соцмережах, у вас немає бізнесу, тому що люди, любий бізнес ви повинні доносити людям, і ваша аудиторія зростає. І тому не говорити про цю капсулу я не можу. Я завжди, коли я чимось починаю займатися, я з перших днів як відчуваю результат, я ж повинна всіх обдзвонити і сказати, я ж себе краще почуваю, ну я не можу мовчати, ну це по силі мого характеру. І тому е, я побачила в соцмережах, е, вже не мала чим працювати, і кажу до Галенки, давай мені цю капсулу. І коли я відкрила вміст цієї капсули, оце наша чудодійна капсула ел еф вісім, отак вона виглядає, оця коробочка.
І коли я побачила вміст чотири гриба, рейші, шиїтаке, кордіцепс, чагу. Кожен гриб є унікальний онкопротектор, противірусний, протибактеріальний, протигрибковий, протипаразитарний якусь там дію так само має. Сублімовані овочі, фрукти, ягоди, шпинат, брокколі, помідори, ягоди, це, які мають дуже потужну антиоксидантну дію. А сублімація – це є така спресована, унікальна нанотехнологія, щоб зберігати всі мікро-макроелементи в будь-якому овочі, ягодах і фруктах. І ще трави, які дають енергію. І це все в одній капсулі. Щоб створити таку потужну капсулу, потрібна абсолютно нанотехнологія, тому що скільки є продуктів, монопродуктів на ринку. А от коли є така складна капсула, це настільки має все бути прораховано, просчитано, і не дарма це є відкриття науковців. І це чотирнадцять років було досліджень, щоб створити таку унікальну капсулу по запиту е, американця, мільйонера, який має своє виробництво БАДів, тому що в нього дитина була хвора. І ті БАДи не допомагали дитині. І він зробив такий запит, консиліум лікарів зібрав і сказав, мені потрібно щось таке створити, от вам завдання, щоб мою дитину підняти на ноги. І ця капсула сім років назад побачила світ. Потім лінійка компанії почала збільшуватися, і я завжди кажу, що в нас не тільки одна капсула, а унікальних три капсули, тому що, щоб зняти такі серйозні діагнози, нам потрібно обов'язково, щоб ті капсули були. Це ми під'їдаємо, продукт у нас ніколи не залежиться, бачите, ми їмо ті всі капсули. І тому є вечірні капсули, і якщо є можливість, я завжди рекомендую зразу почати ще й з вечірніми. Це є біла капсула, яка буде працювати з нервовою системою. Склад абсолютно унікальний так само. Тут магній цитрат, кальцій цитрат, ашваганда, мелатонін, щоб людина добре спала, відновлювалася, не депресувала впродовж дня. А друга капсула, коли ви спите, буде працювати з вашим шлунково-кишковим трактом, з вашою печінкою. Все гарно там заселяти пробіотики, будуть мати свою їжу, пребіотики, ензими, то все перетравити, і зранку у вас буде такий гарний легкий детокс. І тому завдяки трьом капсулам будуть ваші е, діагнози сходити. Але це я таку зробила міні-презентацію, але тему я ж яку сьогодні маю. Сьогодні я маю унікальну тему.
Може би ми зупинили?
Ми не зупиняємо, ми продовжуємо презентацію.
От так гарно, не треба, добре. Добре, добре, добре.
Тема в мене та, тема в мене сьогодні жіноча, тому що ендометріоз, тому що дуже, ну, завжди якісь є запити, і я починаю готувати ту тему.
Ну, хто зупиняє, хто не
Якраз було декілька жінок, які якраз по цьому питанню до мене зверталися і казали, чи поможе мені ваше клітинне харчування в такому діагнозі, як ендометріоз.
Що таке ендометріоз? Це є жіноче захворювання, чоловіки його не мають. Це є розростання епітелій клітин матки, виходить, що воно вже виходить за межі. І тим захворюванням хворіють в процентному складі від шести до десяти процентів жінок всього світу. Вікова категорія починається з двадцяти років до тридцяти п'яти такого репродуктивного віку, але вони так само, ця, ця хвороба, цей діагноз мають і жінки і старшого віку. Лікування причин традиційна медицина не досліджена до кінця. Вони не можуть розібратися, чому викликається ендометріоз. Ну, це в традиційній медицині. А якраз холістична медицина – це та, що говорить про причини. І тому причини я буду вам називати. Яке лікування відбувається в традиційній медицині? Або спостерігають гінекологи, можуть дати якісь там таблетки обезболюючі, і спостерігаємо там, через декілька місяців приходимо, дивимося, якщо воно буде більше розростатися, вихід тільки один. Це є операція. А що таке операція? Причину ж воно не забирає, ну, забираються ті, все там працює.
Я не знаю.
Так, працює?
Коротше, в тебе всі блоки тут повідкривані, повідкривалися.
А, так, все
Так.
Все, працює, працює.
окей.
Ефір є, то ну, це
Так,
Є, є, є.
вже потім треба ще ж закачувати на YouTube канал.
продовжуй.
Все добре є. І тому причин до кінця не досліджено, так я вже збилася. Які симптоми? Це є біль, жінки відчувають на постійній основі біль в нижній частині, внизу, і так само в тазі віддається їм біль. Це може бути температура, яка не проходить тижнями, місяцями, яка в таких межах від тридцяти семи до тридцяти восьми і на постійній основі. Це кровотеча, дуже такі рясні. І це все приводить до чого? Що у жінок, які мають ендометріози, починається анемія, починаються закрепи, дуже сильна втомлюваність, немає енергії, тому що ну, кровотечі дуже рясні і йде анемія. По, а, в традиційній медицині лікарі бачать це по У З Д-аналізам, по скребку і по а, крові ми можемо бачити, якщо шоя, вони високі, десь тридцять є вже, оце воно може говорити про ендометріоз. Якщо його не лікувати і воно буде розростатись, воно може привести до онкології. І тому за тим дуже треба слідкувати. І, а, і ще механічні, механічні – це коли жінка робила аборти, коли робила операції в жінок по гінекології, щось там робились, якісь були втручання, вирізання, воно може спровокувати, жінка може мати ендометріоз.
Це є традиційна медицина, яка говорить про те, що потрібно слідкувати, а потім будемо вирізати. Ну, у нас є ж лишні органи, треба нам все різати, вирізати, чистити. Це ж це традиційно. Вона говорить про наслідок. Причина, я завжди говорю і завжди говорила, з якою ми тут є в залі люди, які так само в тій темі профілактики здоров'я вже більше десяти років, і нас вчили жити по концепції здоров'я. Слава Богу, що колись ми почули цю тему і знаємо, що таке концепція здоров'я. І є всього три причини любих наших діагнозів, крім генетики. Є генетика, і генетика так само в ендометріозі є. Але я завжди говорю, якщо у вас по генетиці, от ви один раз за все життя можете здати генетику і побачити, що там від батька прийшло, що від мами, якщо навіть там у вас там щось закладено, і там ендометріоз і так далі, ну це не обов'язково, що він у вас буде. Якщо ви будете слідкувати за своїм здоров'ям, якщо з народження ваших діток, ви будете їх вчити, що таке профілактика здоров'я, що таке здоровий спосіб життя. І дуже я тішуся, що власне я така мама, і тут Олечка якраз тільки що ділилася за своїх діток, що вона приклад для своїх дітей, і дівчаткам скільки років? чотирнадцять і вісім.
Тринадцять і дев'ять.
тринадцять і дев'ять. І вона каже, що вона як взірець, да? Вони бачать, як мама живе, спосіб життя, який мама профілактикою займається, дитина старша, вона каже, от ти для мене приклад. Це дуже важливо є, так само і моя донька зростає в тій темі профілактики і концепції здоров'я. І тому, якщо буде чемно мама це все робити і буде доносити це своїм діткам, і буде дбати за здоров'я, ну це не обов'язково, що буде цей ендометріоз. І так само всі любі захворювання, вони мають три групи. Перша причина – людина роками не допиває воду. Ну, найдіть місце для води, вона ж як капельниця має йти і омивати ваш організм, вимивати ті всі токсини, поріджувати кров, поріджувати в печінці застій жовчі забирати. І вже дуже багато діагнозів буде проходити. Друге, це є зашлакованість, забруднення нашого організму. Віруси, бактерії, гриби, паразити. Ми їх хатинка для того всього. І коли вже в нас починаються діагнози, розберіться своєю патогенною мікрофлорою. Тому що вірусам, бактеріям, грибам, паразитам, ну їм не цікаво вас вбивати. Ви ж хатинка є, але вони хочуть жити комфортно. Вони хочуть, щоб ви стресували, не пили воду, їли неякісну їжу, і вони будуть розмножуватися, а у вас будуть якісь діагнози, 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 і ви будете в хронічній втомі і з купою діагнозів, які будете лікувати. І особливо, ще коли жвеню ви любите пити хімічних препаратів. Від болю голови, тахікардія, аритмія, треба порідити кров, а порідити кров треба воду пити. І тому розберіться з патогенною мікрофлорою. І третє – це дефіцитні стани. І от коли мені жінки кажуть, я, а я кажу, як ти підтримуєш, ну, дитини здоров'я, імунітет, там свій дитина каже, я два рази в рік з iHerb дуже великі посилки собі закупляю, вітаміни, щоб, мов, щоб дитинка моя пила. Я кажу, що хворіємо? Я кажу, а чого? Не знаю, а такі вітаміни хороші на iHerb. Я кажу, правда? А що з глистами у дитини?
Ми ніколи не виганяли. Я говорю, от, а глисти теж хочуть ті вітамінки з'їсти. Ну їм дуже ж смачно, які смачненькі, ти підбираєш, сеча такого яскравого кольору. Ну ти класно їх покормила, і то їх аскарида собі росте, росте, а скільки паразитів, що їх тривалість життя до сорока років. І буде вона собі сидіти і ще дітей розмножувати, а ти кормиш вітамінами за хьорбу. Так забери спочатку то, що в тебе там живе і в дитинки, а потім дай ті мікро-макроелементи, але дай з їжі, з нормальної, збалансуй свою тарілку, ну подивися, що ти дитині даєш на постійній основі. Солодощі, хліб, все мучне, дріжджове, ну подивися, має бути білки, кетчупом поливаємо, білки, жири, складні вуглеводи, де воно є?
Кетчупи.
Ну, розберись з тарілкою харчування. І клітинне харчування якраз це нам на допомогу, тому що воно взагалі унікальне, воно абсолютно відрізняється від любого БАДу. Це є нагодувати клітину. І тому скільки людей, якщо в нас є ще зайва вага, починають пити цю унікальну капсулу, вони замінюють собі сніданок. І абсолютно людина себе нормально почуває, вона не буде голодна, вона дає цю капсулу. Але кожен орган, кожна система і кожна клітинка отримала ті мікро-макроелементи і ті вітаміни, що потрібно нам. І людина не буде голодна. А бонусом, це просто як бонус буде зайва вага йти, але купа діагнозів буде забиратися, і в тому числі ендометріоз. Коли я почала вивчати півтора року назад ті капсули, мені ж цікаво було з професійної точки зору, і я, я побачила, що сім років назад якраз в Алматі Інститут онкології почав працювати з тими капсулами. Професор, як його, Мустафаєв, він сам є лікар-онколог, і його донька гінеколог, яка там стажу вже мала двадцять років, бо їй сорок три роки було, почала працювати з онкохворими, і в тому числі жінками. Онкологія жінок почала працювати з тими капсулами. І бачила, яка йде в них динаміка. І вона сама мала екзему, яку вона не могла п'ятнадцять років вилікувати. І вона собі, лікар-онколог, гінеколог, вилікувала цю екзему. І по онкології в них дуже-дуже багато результатів якраз були в Алматі. І тому ми дуже раді, коли до нас приєднуються лікарі. В нас сьогодні якраз в залі є. І я вважаю, що лікарі, ті, що в них є знання в традиційній медицині, але скільки лікарів, на жаль, от я співпрацюю з лікарями, і вони знають, як лікувати, правильно, по протоколу, але ніхто в традиційній медицині, в медінституті не вчив працювати з причинами. Ну, а для чого працювати з причинами? Якщо є протокол лікування, коли серце хворе, коли високі тиски, коли там статини вже дають, коли шлунково-кишковий тракт, хелікобактер пілорі, бактерію вбити, ну, от є ті протоколи і все. А причина? А причина всього три. І от третя причина – це дефіцитні стани організму. Кожен орган, кожна клітинка, кожна система, вона хоче мікро-макроелементи, амінокислоти, полінасичені жирні кислоти. Якщо це дати З їжі, але попробуйте зараз прослідкувати ту їжу нормально, коли там нітрати їжки. Там мені одна людина каже, БАДи, клітинне харчування пити не буду, але повністю переходжу на здорове харчування. Я кажу, будеш мати свою ферму? А як ти, кажу, можеш відслідкувати? Ну звідки ти знаєш, чи на базарі ти якісну їжу купляєш, чи ти в магазині купляєш якісну їжу? Ну хіба що ти станеш фермером і будеш настільки за тим всім слідкувати, і, але все рівно прослідкувати це нереально. А з екологією що робиться? А в тебе страшний застій жовчі. От як ти можеш здоровою їжею забрати застій жовчі? Не можеш. Значить, тобі треба якось спочатку підлікувати, щоб та жовч стала текучою. А що таке для нас жовч? Це є потужний антисептик. А в нас через одну людину застій жовчі. А чому? Та тому що людина не допивала воду, тому що в людини в харчуванні не було жирів, і ми стресуємо, а жовч дуже якраз починає спазмуватися, печінка, коли ми стресуємо. Відбувається застій жовчі. Яке може бути травлення? Ніякого. Вірусам, бактеріям, грибам, паразитам ідеально. Жовч не текуча, вони себе кльово почувають і все. А потім що нам ми робимо жовчну? Каміння назбиралося. Вирізаємо, там ті робляться дирочки, да, вирізали і все, і живемо далі. І кожен раз якийсь новий орган нас забирається, особливо починається статистика сорока років. І тому з жінками, от коли говорять ендометріоз і треба слідкувати, я кажу, і до чого ви дослідкуєтеся? Так розберіться з причинами ендометріозу. А що таке ендометріоз? Це низ, виходить, да? А що в нас зверху? Шлунково-кишковий тракт, печінка. Якщо воно у вас не в порядку, це забрудненість, воно привело до того, що в жінок починаються ендометріози, міоми, полікістози, а потім що робимо? Вирізаємо. сорок років. Ну, слава Богу, що народили, якщо не народили. А я працюю з купою жінок, які хочуть ще народжувати в сорок років ще й перший раз. І нам це вдається. Чому? Тому що ми починаємо оздоровлювати шлунково-кишковий тракт, печінку, ми починаємо нормально вести спосіб життя, жінка оздоровлюється, мужчина оздоровлює свої сперматозоїди, які вже дохлі, і просто вони вже не, не бачать цілі, як вони можуть бачити, якщо мужчина в стресі запиває алкоголем, то стрес їсть їжу неправильно і харчує, і, і ще палить. Ну як він може стати батьком? Ніяк. І вона щасливою мамою. І тому треба з парою працювати. Я так працюю з тими парами, окремо проводячи коуч-сесію мужчині і жінці, говорячи про спосіб життя, які в них перспективи, якщо вони далі будуть так собі жити. І вони, слава Богу, мене чують, маю якусь <laughs> на них дію. І в мене пара в сорок років стають перший раз батьками. І це велике щастя, тому що є місія, і моя особиста місія – це доносити до людей про здоровий спосіб життя, і особливо тих пар, це велике щастя, коли вони стають батьками. І клітини харчування, ну аналогів зараз ну, на ринку немає. І як наш шановний Орест каже, що як буде щось краще, ми підемо за кращим. На даний момент ну, немає аналогів. Дуже багато є компаній, які працюють з БАДами, з гомеопатією, з нутрицевтиками. Клітинне харчування – це нанотехнології, ноу-хау. Три капсули, які знімають дуже-дуже багато діагнозів.
І ендометріоз так само проходить. Але це має треба зробити в комплексі. Прийняти свою хворобу, я завжди кажу, подякуйте. Не просто так ваша хвороба прийшла до вас. Для того, щоб ви зупинились, задумалися. А що я робив не так для свого організму стільки років? Помоліться, помедитуйте, прийміть хворобу. Починайте вживати наше якісне, дуже круте клітинне харчування. Починайте пити воду, збалансуйте свою тарілку, починайте рухатись, щоб був той кровообіг донизу, донизу в гінекології, обов'язково, щоб має бути це так само і застій, де крові, застій всього. Починайте робити вправи, сексом займатися регулярно, і все буде добре так само. Все зробіть в комплексі, з любов'ю до партнера, з любов'ю до Всевишнього один до одного, і побачите, як ваше життя буде змінюватися. Ну, крім трьох капсул, я ще хочу розказати про наші унікальні продукти, тому що лінійка з кожним роком ставала все ширша і ширша, і от прям пишаюся за досягнення нашої компанії, тому що якщо вони виводять продукт якийсь наступний, конкуренція дуже велика є, і на ринку дуже багато всього є. Вони кожен раз якусь таку фішку зроблять, такі якісь нанотехнології дадуть, що продукт знову робиться унікальний. І наступний продукт, і він і для ендометріозу, і для підтримки серцево-судинної системи, всіх капілярів, це є бікардіо. Я там є? Є, так?
Є, є, є.
Є бікардіо. Що це таке? Це коензим кю десять, дві амінокислоти, L-аргінін, L-цитрулин. Це настільки йде відновлення серцево-судинної системи, поганий холестерин, я бачу по аналізам, за три-чотири місяці стає в нормі. Тахікардії, аритмії проходять, мігрені, які людину турбували на постійній основі роками, вони проходять. І знов-таки це нанотехнологія. П'ється ще дуже смачненько, бо п'ється таким, як чайком. Наступний – це є Редженер. Це є ем, колаген, гіалуронова кислота і куркумин. А що таке куркумин? Це є запальні процеси. І мені хтось каже, я візьму там порошочок куркуми, я кажу, що будеш її їсти, сипати до рота і водою запивати. Воно так не працює. А коли знов-таки нанотехнології, знов е, воно п'ється напиточком в одному стіку, і воно підсилює дію один одного, і тому такі результати, що запальні процеси проходять, суглоби, артрити, артрози, е, шкіра, волосся, ми бачимо, якої якості стає завдяки такому чудовому напитку, як Редженер. Бікето, ну саме говорить саме бікето для тих, це хто хоче схуднути, але в нас навіть, в нас навіть якщо ми не п'ємо бікето, а будемо пити клітинне харчування і харчуватися добре, і водичку пити, я говорила, що вже бонусом буде зайва вага йти, але якщо потрібно швиденько, ми можемо додати знов таки унікальний продукт бікето. Ну і любимий наш продукт це є Зелений наш коктейль. Там є люцерна, там є паростки пшениці, ячменю, буряка. І воно, ну це любимий наш напиток з Каролінкою, ми його в шейкері собі ще з кефірчиком, щоб були ще й пробіотики, і ми собі розливаємо, і такі п'ємо дуже смачненький напиток. А що таке люцерна? Люцерна – це трава жіноча, вона навіть вважається, що це і гінекологія, це є нирки, це є шлунково-кишковий тракт, і ще, ну, і це підтримка іде і серцево-судинної, тому що це оздоровлення кожного органу, системи і організму повністю. Що у нас ще тут є?
А може у когось є імунокод?
Імунокод. Це наша водичка.
Дуже шкодую, мені здавалося, що я взяла, але не взяла.
Оце ми водичку, це є як мінералізатор.
Дайте, Наталя.
Ми додаємо воду, ми додаємо, це ще імунокод є, так?
То супер, що є.
Ага.
<laughs>
Це ми додаємо водичку, щоб були мінерали, щоб водичка робилася живою за рахунок мінералізації води. Ну і це любимий продукт імунокод. Я в попередній компанії завжди мала якийсь противірусний, як сезон починався, я думаю, ну з чим я буду працювати? Щоб ви розуміли, ел еф це ж клітинне харчування, і він має противірусне, протибактеріальне. Ну коли починається сезон простуд, для мене було дуже важливо ну, мати в арсеналі з тим, чим я раніше працювала. І я побачила в імунокоді те, що я мала в попередній компанії. Тут є бета-глюкан, а це як імуномодулятор, це є такі трансфер, що тут, виходить, люба бактерія, вірус, які попадають в організм, воно вбивається завдяки отій от штуці, воно як кілером працює. Тут є пептиди молозива. Що таке молозиво? Це знов-таки про імунітет. Тут є куркумин, який у нас є в Редженері, куркумин так само сюди війшов. Тут вітамін С, вітамін Д три. Тут є все, щоб підняти альфа-ліпоєва кислота. Він унікально працює. От якщо ми перші симптоми відчуваємо якоїсь простуди чи кишкової інфекції, кожні дві години будемо давати по капсулі чи по дві, на другий день ми будемо абсолютно здорові. І це можна давати навіть грудничкам. Там просто дається якісь там мікро-мікродози для того, щоб підняти імунітет. І знов-таки, коли ми працюємо з ендометріозом, коли ми додамо ще цей продукт, ми будемо бачити, як піднімається імунітет. На основі клітинного харчування денні, нічні, додати імунокод, оздоровлення буде йти набагато швидше. Ну і конопля. Це так класно. Я перший раз почала працювати з коноплею тут. Думаю, цікавий такий продукт конопля, а тут ще Верховна Рада там приймає коноплю, да, що можна. І тут так американці зробили дуже цікавий продукт. І це я побачила, я веду людей, які мають онкологію, і от нам все закрилося. Денні, вечірні, підтримка серця, і от дали я коноплю. Класно, всі себе почувають щасливі. <laughs> Ні, і дуже гарні онкомаркери йдуть завдяки коноплі. І конопля дуже допомагає, я вже неодноразово говорила, діткам-аутистам. Получається, що вона дуже впливає на на мовлення їхнє, що дітки починають говорити завдяки коноплі.
Та не коноплі, а масло.
Це є, ну, коноплі, да, я не так говорю, сі бі ді.
<laughs> Ні, ні, то так не кажи.
сі бі ді конопляне масло, воно тут з перцовою м'ятою, там ясно, що мікродози, бо люди подумають, боже, всі на наркотиках, тому щасливі, да? Ні, ми від грибів щасливі. Ми вже так чотири гриба споживаємо, вже рідкі більше. Ну, унікальний цей продукт і заспокоює нервову систему. Ну, я використовую так більше перед сном.
Воно є сертифіковане.
Так, ну, звичайно, тут люб-, люба продукція має сертифікацію. І оцей так само, він дуже гарно його купляти на сайті, і він іде, як виходить, як акційний, якщо ми два ті продукти беремо, це сі бі ді рол.
Рол.
Якщо в нас якийсь є больовий синдром, спина, рука, шия, навіть лімфовузли. От було таке, що дитини там це, я помазала і болів, і на дру-, зранку вже нічого не було. Знаю, що дівчатка казали, в когось зуб болів, мазали, та, і воно так має теж м'ятку, воно так охолоджує, дуже гарно працює. І маю, та, та, от відгуки від людей, які в мене мають ревматоїдний артрит, вони просто в захваті, от, теж місцево мазали, казали, дуже їм гарно допомагає.
Руку, рука дуже боліла, плече. Зняло за пів години.
Дуже унікальний продукт. У нас є ще й такі пластирі, ну зараз їх тут немає, які дуже допомагають.
Немає. Угу.
Двоє, двоє, дві доби ми носимо і дуже обезболює. Ну і ще в нас є такий продукт, який для краси, це любимий кружок наших дівчаток, він так дуже гарно зроблений. У виді, я думаю, що парфум, як воно прийшло, так дуже гарно. І що тут входить? Тут є е, стволові клі-, для відновлення стволові клітини і ягоди годжі. Ну, дуже цікава теж технологія, сиворотка дуже гарно зволожує шкіру. Любима сиворотка наших дівчат. І кожен раз ще щось появляється нове, ми вивчаємо. Я говорю, компанія не стоїть на місці, розвивається, і ми дуже тішимося. Ми щасливі, як це може бути під час війни, бо тому що якось ми умудряємося під час тривог, раніше ще й світло виключали, там бомбардування, і ми все-таки все рівно збираємося, тому що нам потрібно от якби підсилювати ту енергію один одного, пообійматися, поділитися тим, чим ми володіємо, і розповісти ще більше і більше людям про той унікальний продукт. І тому, якщо ви не з нами і хочете приєднатися, ми вас запрошуємо до нас у Львові, або, ну, якщо ви в іншому місті чи країні, ті люди, що вас доєднали, та звертайтесь до них, щоб вони вам дали більше інформації.
Онлайн.
Дякую вам.
Дякуємо, Оксанка.
Дякую.
Завершити?
Дякую.